Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки в Дніпрі розглядаємо розділ фідери. Фідери – це лінії, призначені для передачі високочастотної енергії. Ви вже знаєте, що найвигідніший для фідерів є режим біжних хвиль. Щоб забезпечити режим біжних хвиль, необхідно, щоб фідер підключався до опору, що дорівнює хвильовому опору фідера. Для, для того, щоб забезпечити цю рівність, між виходом фідера та навантаженням включається пристрій узгодження. Це може бути високочастотний трансформатор, це може бути трансформатор з розподіленими параметрами, який називається лямбда на чотири трансформатор. Сьогодні ми розглянемо ще один пристрій узгодження, який називається експоненційний трансформатор. Від слова експонента. Довга лінія має такі основні параметри, як елементарна ємність, ємність між провідниками фідера, елементарна індуктивність, індуктивність провідників лінії. Ці параметри також визначають значення погонної ємності, погонної індуктивності, тобто ємності фідера або лінії на один метр довжини лінії і індуктивності провідників фідера на один метр його довжини. Так от, щоб забезпечити експоненційну зміну хвильового опору, необхідно забезпечити експоненційну залежність первинних параметрів фідера. Тобто, якщо е, фідер має ділянку, в якій ми змінюються його параметри, тобто от починається ділянка фідера із змінними параметрами, довжину позначимо х, довжина повна – це вже буде довжина трансформатора L трансформатора. І, значить, на відстані х від початку ділянки узгодження ми маємо L один ікс, тобто індуктивність, яка змінюється за експонентою, тобто L один є в степені А ікс. Ну, відповідно, експоненційна залежність і для індуктивності, і для ємності. Якщо згадати, що хвильовий опір – це корінь із співвідношення е, погонної індуктивності до погонної ємності, то з цього рівняння легко побачити, що якщо первинні параметри змінюються за експоненційним законом, то і хвильовий опір узгоджувальної ділянки змінюється за експоненційним законом. Якщо опір навантаження більший, ніж е, хвильовий опір фідера, то необхідний трансформатор, який відповідно за експоненційним законом збільшував би хвильовий опір. Тобто для збільшення хвильового опору ми повинні зменшувати ємність між провідниками трансформатора і збільшити індуктивність за рахунок збільшення його кривизни. Маємо трансформатор L трансформатора, і при збільшенні відстані між провідниками і збільшенні кривизни трансформатора збільшується ро, і в такому випадку можна підключити лінію до навантаження, якщо R навантаження більше ро фідера. Ну а коли R навантаження менше, ніж ро фідера, то відповідно досягти узгодження можна, зменшуючи відстань між провідниками, і е, в цьому випадку ми е, досягнемо узгодження, якщо R навантаження менше, ніж ро фідера. Тобто, в залежності від того, ми узгоджуємо фідер з навантаженням меншим, ніж хвильовий опір лінії, або ми узгоджуємо фідер з навантаженням більшим, ніж хвильовий опір фідера, ми для розробки самого експоненційного трансформатора вибираємо конструкцію, в якій або збільшується відстань між провідниками лінії та кривизна цих ліній для збільшення погонної індуктивності, або зменшується відстань і, відповідно, змінюється кривизна. В чому ж особливість експоненційного трансформатора? Це широкополосний пристрій. На всіх частотах, де довжина трансформатора більша, ніж лямбда на чотири, узгодження буде забезпечено. Тобто, починаючи від мінімальної частоти, на якій довжина трансформатора дорівнює лямбда на чотири, так, щоб експоненційний закон не визивав відбивання енергії від навантаження або від елементів трансформатора. Далі на всіх частотах вище цієї крайньої частоти узгодження буде забезпечене. Таким чином, експоненційний трансформатор – це відрізок лінії, в якій характеристичний опір змінюється за експоненційним законом. Для забезпечення зміни характеристичного опора за експоненційним законом необхідно забезпечити експоненційну зміну первинних параметрів лінії. Підсумок. Четвертьхвильовий трансформатор – це трансформатор, який дорівнює четверті довжини хвилі і є резонансним пристроєм узгодження. То експоненційний трансформатор – це відрізок лінії, в якому використовується експоненційна зміна характеристичного опору, і це є широкополосний пристрій узгодження. Експоненційний трансформатор – це відрізок лінії, який включається між фідером та навантаженням і має експоненційний закон зміни хвильового опору. Експоненційний трансформатор – це широкополосний узгоджувальний пристрій, і таким чином, якщо забезпечити експоненційну зміну первинних параметрів трансформатора, то забезпечимо узгодження між фідером з характеристичним опором ро фідера і навантаженням R навантаження, яке може бути більше, ніж характеристичний опір, або менше, ніж характеристичний опір. В залежності від цього обирається конструкція відрізка лінії, в якому первинні параметри змінюється за експоненційним законом, так, щоб забезпечити експоненційну зміну хвильового опору. Якщо хвильовий опір змінюється за експоненційним законом, то відбивання енергії в цьому відрізку не спостерігається, і вся енергія, що розповсюджується вздовж фідера, буде поглинатись в опорі навантаження. Ми розглянули узгодження фідера з навантаженням за допомогою експоненційних трансформаторів. На сьогодні все.